Oh, yeah.
Звати мене Яровий Антон, я з України, з Хмельницької області, місто Городок. Тут, в Lublin, навчаюся на університеті Марії Кюрі Склодовської на курсах післядипломних. Зараз проходжу такий курс польської мови тут в організації Homo Faber. То дуже такий хороший курс, допомагає пізнати краще польську мову, польську культуру, звичаї. Ну, дуже-дуже раджу вам його пройти. На сьогоднішньому занятті ми розмовляли про молодіжні сленги. Це дуже допомагає, оскільки на простих таких заняттях в школі, в університеті чи де-небудь інше дуже важко це пізнати, а тут це класно.
Oh, yeah.